Спецоперація з красномовною назвою «Бурштин» почалася одночасно по всій Рівненській області, а також у столиці. Було задіяно 400 силовиків та проведено 123 обшуки. Серед підозрюваних – керівники обласних прокуратури, СБУ, Національної поліції, чиновники, керівники лісгоспів, а також представники криміналітету.
Прокуратура Рівненської області на порозі високі гості зі столиці. Генпрокурор Юрій Луценко, голова СБУ Василь Грицак та головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Вони особисто керують операцією «Бурштин». Мета – знешкодити організовану злочинну групу з незаконного видобутку та розкрадання сонячного каміння.
До цієї групи причетні колишні і нинішні правоохоронці прокуратури, СБУ, МВС, представники місцевого самоврядування, ймовірно, і місцевих держадміністрацій.
Це Андрій Боровик, ще донедавна заступник прокурора Рівненської області, який відповідав за антикорупційний блок. За версією Генпрокуратури, саме він один із головних організаторів і керівників злочинної групи. Його затримують просто на робочому місці, знаходять колекцію елітних годинників, що може коштувати кількасот тисяч доларів. Традиційно прокурору-корупціонеру стає зле. Швидка констатує, не настільки, щоби хвилюватися слідству. Боровика в оточенні спецпризначенців виводять з прокуратури, і він нічого не коментує.
Наконец-то тебя, свинья, забрали, блин. Тварь. Ганьба!
Разом з Боровиком затримують ще чотирьох. Серед них керівники місцевих СБУ, поліції та кримінальний авторитет на прізвисько Вухатий. Окрім організації незаконного янтарного промислу, їм інкримінують ще й систематичні крадіжки бурштину. Група нібито привласнювала янтар, що був речовим доказом у кримінальних справах, а зберігався на спеціалізованому підприємстві в центрі Рівного.
За версією слідства, саме тут зберігався бурштин, який організовано злочинне угрупування пізніше підміняли крупну фракцію на меншу, що, як ви розумієте, в рази зменшувало його вартість, і привласнювали собі найбільш дорогі частини бурштину.
Ось те, що оперативники знайшли при обшуках: готівка в доларах США, бурштин і зброя. І це лише крапля в морі. Після гучних затримань генпрокурор обіцяє кадрові чистки в Рівненській прокуратурі. Головного прокурора вже відсторонили від роботи, і на його місце, запевняє Луценко, прийде хтось новий, незаплямований. Відреагували на янтарну спецоперацію і в Рівненській облдержадміністрації. Губернатор дії силовиків схвалює і сподівається, що в столиці нарешті ухвалять закон, який легалізує янтарний промисел.
Ця операція, я як очільник області оцінюю її надзвичайно позитивно в рамках реалізації комплексу питань стосовно легальної видобутку сонячного каміння в нашій області.
Усіх затриманих під час спецоперації «Бурштин» силовики спецтранспортом уже доправили до Києва. Невдовзі суди оберуть їм міри запобіжного заходу, а силовики запевняють, це лише початок боротьби з бурштиновою мафією. Виходить нові гучні затримання і не лише на Рівненщині, вже у найближчих випусках надзвичайних новин.